Вітаю всіх. Хочу ще таке актуальне питання подивитись на тему житла. І що закони підписали, що житло для військових цілей, що будуть забирати. Чи дійсно буде масове у населення використання житла для військових цілей? Прям масове по країні буде таке, що будуть забирати для військових цілей. Дивіться, можуть, будуть. Будуть. Будуть, але воно буде, як сказати, не назавжди. Це не назавжди, це не на постійній основі. Так, ось серйозні зміни на цю тему. Законодавчі зміни, ось тут прямо написано. На тему ресурсів, це житло, це ресурси, законодавчі зміни. Для військових цілей все це потрібно. Ось вам житло, дім. Це буде. Для оборони. Але дивіться, також це буде робитись не дуже таким приємним шляхом, тому що людей просто будуть заселяти. Перше за все, туди, де люди виїхали. Це по-перше. І якщо казати про військових, то прифронтові міста страждатимуть найбільше, де потрібно все це. Це військові. Інші міста трошки легше буде. Але так, це буде заселення. І, на жаль, ми не можемо поки що нічого вдіяти.